Вітаємо у нашому аналізі джерел. Сьогодні ми розглядаємо другу главу з Lessons Learned in Software Testing, а саме мислення тестувальника.
Доброго дня.
Наші джерела – це, власне, збірка уроків від практиків, і наша ціль – виокремити ключові ідеї про те, як саме має мислити ефективний тестувальник.
Абсолютно. Ця глава, вона більше про сам підхід, про спосіб мислення, а не про, скажімо так, конкретні техніки чи інструменти. Про фундамент.
Так, от автори одразу кажуть, хороший тестувальник – це той, хто мислить і технічно, і творчо.
І критично, і практично.
Все разом?
Саме так. Це не просто, слідування сценаріям, а активне таке собі дослідження.
Декілька уроків якраз про це, що це не тестування наосліп.
Еге ж, це, по суті, спроба знайти відповіді. Відповіді на певні питання про продукт. І цей процес, він завжди базується на якихось моделях, явних або неявних.
Цікава аналогія там є про туриста і дослідника.
Отак. Тестувальник не турист, що просто оглядає поверхню, а саме дослідник. Той, хто копає глибше, намагається зрозуміти, а як воно працює, а де може зламатися.
Тобто потрібна допитливість.
Допитливість і аналітичний склад розуму, безумовно.
І от тут, мені здається, дуже цікавий момент про вимоги. Визначення таке незвичне. Вимога – це якість або умова, що має значення для когось, хто має значення. Як це розуміти?
А це дуже влучне визначення насправді. Воно змушує замислитись, для кого ми це робимо, хто цей хтось, хто має значення, і що для них справді важливо.
Тобто виходимо за рамки формального ТЗ?
Значно ширше, бо виявити ці вимоги можна не лише читаючи документи, це й розмови з командою, зі стейкхолдерами.
Обговорення.
Так, і логічні висновки, а ще ж є неявні вимоги, якісь галузеві стандарти, загальні очікування користувачів.
Наприклад.
Приклад, що система має бути безпечною. Це ж не завжди прямо прописано, але всі цього очікують. Або що вона має працювати швидко.
Тобто, коли кажуть «воно працює», це насправді означає щось дуже обмежене.
Саме так. Це значить відповідає якимось вимогам, і то лише до певної міри. Не всім і не повністю.
Виходить, тестувальник трохи детектив, що шукає ці приховані, неявні вимоги.
Можна і так сказати. Це вимагає комунікації, вміння ставити правильні питання, бачити картинку цілком.
Глава також згадує логіку та евристики.
Так. Використання припущень, спростувань для оцінки продукту. А евристики – це, якби такі розумові скорочення.
Шпаргалки.
Можна сказати і так. Корисні підказки, що допомагають швидко генерувати ідеї для тестів. Але тут є важливе «але».
Застереження.
Так.
Евристики – це не сліпі правила. Це інструмент, який треба застосовувати свідомо, знати, коли він доречний, а коли може навпаки завести не туди.
А як щодо упереджень? Автори теж про них говорять.
Говорять, і це дуже важливо, уникнути їх повністю, ну, це неможливо. Ми всі люди.
Угу.
Але усвідомлювати свої схильності, свої упередження і намагатися їх контролювати – це критично. Як там влучно сказано, якщо ти знаєш, що можеш помилятися, ти вже менш вразливий.
Це нагадує ситуації, коли шукаєш одну помилку і через це пропускаєш іншу, можливо, серйознішу.
Точно. Класика. Упередження, підтвердження. І от, підходячи до результатів, автори кажуть, що все, що ми маємо після тестування, це певне враження.
Враження – не гарантія.
Саме враження про якість на основі того, що ми дослідили. Це не 100% гарантія, що помилок немає. І сам тест – це лише інструмент. Процес тестування, він ширший.
Тобто ціль – не знайти абсолютно всі баги, бо це неможливо.
В якомусь сенсі так. Завжди є обмеження – час, ресурси, повнота інформації. Тому, якщо вже помилка прослизнула, важливо аналізувати чому. Це була несподіванка, чи це логічний наслідок нашої стратегії, її обмежень.
І який тоді головний результат тестування, за думкою авторів?
А отут найцікавіше. Це не лише звіти про баги. Найцінніший результат – це розумніший тестувальник, більш досвідчений. Тестування – це, власне, постійне навчання.
Отже, якщо підсумувати, глава малює такий портрет тестувальника. Це дослідник, критик,
Активний, допитливий.
який розуміє і явні, і неявні вимоги, використовує логіку, евристики, але робить це свідомо і, що дуже важливо, знає про свої упередження і працює з ними.
Так, ключова думка – тестування – це передусім інтелектуальна діяльність. Процес мислення, процес навчання, постійне вдосконалення.
Дякую. І наостанок така думка для роздумів нашим слухачам. Наскільки ці принципи критичне дослідження, виявлення прихованих припущень, управління упередженнями можуть бути корисними поза сферою тестування, у вашій професійній діяльності чи навіть у повсякденному житті?